За що мене, як росла я, люди не любили, за що мене, як виросла, молодою вбили, за що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого світу, дивуються, не знають, де діти? Скажи мені, мій братику, королеви цвіте Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоноражеву до білого пониклого личенька лілеї, і заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала, брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брат єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала. Та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря, я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю, за що. Убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою. та ще реготались. Жиди навіть нечистії на мене плювали. У таке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином. А весною я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою, люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквічались і почали звати лілею снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королеви цвіти, цвіте, що мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже милий, і заплакала лілея. А цвіт королеви схилив свою головоньку червону рожеву, На біле пониклеє личенько лілеї.